Розглянемо нашу емблему. Виготовлення її складається з виготовлення великого кола, тому можна знайти його довжину. У нас відомо радіус кола два метри. А отже, довжина всього кола – це два пі ар. Замість радіуса ставимо два і маємо чотири пі метри. Це довжина великого кола. Всередині в нас шість однакових півкіл, а отже, фактично три повних кола маленьких. У цих колах два метри – це діаметр, а отже радіус дорівнює одному метру. Тому для того, щоб знайти довжину трьох цих кіл, ми три множимо на два пі, але радіус, як ми сказали, один метр. Отже, це буде дорівнювати шість пі метрів. Це довжина всіх менших півкіл. А отже, загальна довжина шість пі чотири пі – це десять пі метрів. За один метр довжини ми платимо двісті гривень. Тому ми маємо двісті помножити на десять і потім на пі на три цілих чотирнадцять сотих. Якщо я два помножу на сто – це двісті, а сто помножу на три цілих чотирнадцять сотих – це триста чотирнадцять. Тобто достатньо триста чотирнадцять помножити далі на два і на десять на двадцять. Оце буде вартість всієї емблеми. триста чотирнадцять ми множимо на два, будемо мати шістсот двадцять вісім, дописуємо нуль. От стільки гривень варто заплатити. Отже, серед наведених сум ми маємо побачити найменшу, якої достатньо. шість тисяч двісті вісімдесят, ну, шість тисяч мало, а отже, суму найменшу нам достатньо сім тисяч гривень, і це відповідь Г. Довжина дуги А Б становить одну шосту довжини кола, а отже, величина кута А О Б – це одна шоста від повного кута О, що дорівнює триста шістдесят градусам. Тому ми знаходимо одну шосту від триста шістдесяти градусів, і це буде шістдесят градусів. Таким чином, кут А О Б дорівнює шістдесят градусів, це відповідь В. У нас хорда Б С.
І її видно з центра О під кутом дев'яносто градусів. О Б і О С – це радіуси відповідного кола, тому ці відрізочки рівні. А отже, трикутник Б О С рівнобедрений прямокутний трикутник, і тому гострі кути в нього по сорок п'ять градусів. Тому ми можемо знайти, ну, наприклад, радіус О С як катет протилежний до кута сорок п'ять градусів через гіпотенузу шість. Тобто О С протилежний катет, ми маємо гіпотенузу Б С помножити на синус сорока п'яти градусів. Або, якщо ви знаєте, що в рівнобедреному прямокутному трикутнику гіпотенуза дорівнює А коренів з двох, де А – це катет, то, маючи гіпотенузу, для того, щоб знайти катет, ми гіпотенузу ділимо на корінь із двох. Тобто шість ділимо на корінь із двох. Звільняємося від ірраціональності в знаменнику. Тут два, скорочуємо три кореня з двох сантиметрів. Це ми знайшли, не сантиметрів, а три кореня з двох метрів, це ми знайшли радіус нашого кола. Отже, радіус дорівнює три кореня з двох метрів. Але радіусами є і відрізки О А, О Д, вони також дорівнюють три кореня з двох метрів. Тому А Д – це діаметр, і він буде дорівнювати шість коренів з двох метрів. Ми маємо знайти ширину однієї смуги руху транспорту. Тобто, от, наприклад, довжину відрізка М К. М К і Q P ці довжини рівні. Тому, якщо ми від відрізка А Д віднімемо два відрізка по нуль цілих вісім десятих метра, тобто одну цілу шість десятих метра, а потім ще віднімемо ось тут цю смугу, яка нуль цілих чотири десятих метра, то два на нуль цілих вісім десятих метри і плюс нуль цілих чотири десятих метра – це два метри. Отже, коли ми від діаметра віднімемо оці два метри і поділимо на два, то ми знайдемо довжину відрізка М К, тобто це ширина однієї смуги руху транспорта. Отже, М К буде дорівнювати шість коренів з двох відняти два і поділити на два. Можна ще почленно поділити на два, і в результаті отримаємо три кореня з двох відняти один. Ось така величина або довжина на ширина однієї смуги руху транспорта. Ми маємо вказати відповідь найближчу до точної. Пам'ятаючи про те, що корінь із двох це при, при, наближено дорівнює одна ціла чотири десятих, то ми три множимо на одну цілу чотири десятих, віднімаємо один.
чотири цілих дві десятих відняти один – це приблизно три цілих дві десятих метра. І це відповідь Г. Ми маємо знайти периметр трикутника А Б С. Якщо я продовжу сторону А С, от ми попадемо сюди в точку дотика, нехай це точка К, і аналогічно А, Б з'єднаємо, от буде точка дотику, тут нехай це точка М. Тоді я запишу периметр трикутника А Б С таким чином. Ну, це сума довжин А Б, Б С і А С. Так як нам відомо, радіус великого кола, тобто, наприклад, А М, А К, ці радіуси дорівнюють по дванадцять, А М дорівнює А К дорівнює дванадцять. Радіус цього великого, більшого кола я позначу через R велике, а маленьке, наприклад, R маленьке. Тоді, як можна записати А Б? А Б це від А М дванадцять ми віднімемо радіус маленького кола, дванадцять мінус R. Запишемо довжину сторони А С. Це від А К, знову ж таки дванадцять, але віднімаємо радіус уже того кола R велике. Що таке Б С? Б С – це R маленьке плюс R велике. Тоді, коли ми підставимо, щоб знайти периметр, отримані результати, ми будемо мати. Отже, дванадцять мінус R плюс дванадцять мінус R велике і плюс R плюс R. Як ми бачимо, протилежні знищуються, а дванадцять плюс дванадцять буде дорівнювати двадцять чотири. Отже, периметр нашого трикутника дорівнює двадцять чотири, це відповідь Б.